Далі питання до Антона.
Додаю те, що дійсно я підтримую і особливо і злочини проти людяності, і порушення закону війни, і саме головне, що вони скоюють акти тероризму. Це один формат універсальний. Всі країни світу, я підписав десятки угод України якраз і розвідки нашої країни, і інших країн. Ми чітко підписали, що ми будемо розшукувати якраз терористів. І всі національні спецслужби, правоохоронні органи будуть притягувати їх до відповідальності. От в даній ситуації це ніхто нікуди не поїде. А з другого боку, ми вже маємо факти, і, мабуть, неодноразово вже навіть легально показували, де ці виконавці, колаборанти, росіяни знаходяться зараз. Вони знаходяться вже на тому світі. От ми говоримо про те, що проведені операції, от конкретні знищення їх, от ліквідація відомих діячів.
Слава Богу.
Я думаю, що це їм також не пройде. Це одна із форм, проводить так паралельно, я прямо скажу, наші колеги, наприклад, з Моссада в деякій мірі, хоча це теж не глобально, але там, де надзвичайно знакові фігури і скоюють такі злочини, і ховаються дуже впевнено десь там в Сибірі або ще, і там достанемо. Так що нікуди ніхто не піде, як ото в анекдоті. Але друга складова, дійсно, режим зміниться. І Росія буде змушена вже діяти в цивілізованих правилах. І всі злочини, вся палітра злочинів, вона точно так же передбачена російським законодавством, кримінальним законодавством. І точно так же, я говорю, там якісь вагнеровці, в них чітко заборонено мати незаконне воєнізоване формування. Кваліфікація приблизно чітка, як тяжкий злочин, 12-15 років. Все. Оці повинні сидіти Пригожин, вся бригада і всі ще 12 формувань, які є при Міноборони, при «Газпромі», при РПЦ Російської Федерації, вони повинні бути притягнуті до відповідальності незалежно від злочинів.